Оригінальне поєднання смаків, величезне різноманіття і, звісно ж, екзотичність. Усе це про суші – японська страва, яка буквально за останній десяток років підкорила серця мільйонів українців. Про секрети неймовірної популярності, про особливості роботи в умовах пандемії та війни та про допомогу військовим нам розкажуть в закладі JUST SUSHI.
Доброго дня, мене звати Юлія, я директор закладу JUST SUSHI і хочу вам детальніше розказати за нього. Наш заклад працює на доставку і самовивіз, також в нас можна присісти. Також в нас люди за цими столиками можуть і пообідати також, і повечеряти, як і з дітками прийти, або парою собі сісти, типу відпочити. Але зазвичай у нас в більшості люди, типу, вони замовляють нас доставку або самовивіз. Типу, ми на цьому акцентуємо увагу. І так зазвичай ми відкривалися на доставку.
Директорка закладу «JUST SUSHI» Юлія Юшак розповідає, з моменту відкриття минуло не так і багато часу, а заклад вже встиг завоювати серця лучан. Також команда вчиться успішно долати труднощі та працювати під час війни. А перед цим була пандемія коронавірусу. До слова, саме тоді «Just Sushi» і розпочали свою роботу.
У нас було, звичайно, багато замовлень. Люди всі по домам, як сидять, вони нікуди так особливо вийти не можуть. І, звичайно, люди сидять ввечері вдома, ще коли осінь, зима, холод, дощ, сніг, і вони, звичайно, хочуть замовити суші. Ми себе дуже гарно запрезентували, я так рахую, в нашому місті. Типу, за нас багато людей гарно відгукується, і ми дуже цим задоволені. Тому нам карантин не завадив, типу, нашій роботі, нашому бізнесу.
Коли ж 24 лютого в Україні почалося повномасштабне вторгнення рашистів, заклад «Just Sushi» на певний час роботу призупинив, а команда взялась активно волонтерити, аби підтримати Україну і допомогти перемогти ворога.
Під час війни ми активно волонтерили, типу, ми допомагали нашим військовим, ми готували обіди на блокпости. Ми, звичайно, наші сушисти, і навіть не тільки наші сушисти, приходили різні люди, навіть з нашого будинку, типу, хто хотів, всі бажаючі приходили на нашу кухню. Так, ми стояли і готували обіди.
Юлія розповідає, щоб готувати обіди для військових, необхідні були продукти, тому список всього необхідного публікували у сторіс в Instagram. Реакція людей була миттєвою, допомагали всім, чим тільки могли.
Люди всі просто активно до цього підходили, збиралися, всі нам приносили. У нас тут просто весь наш заклад був заставлений там мішками картоплі, різні банки, огірки, помідори, різні крупи. Ну, типу, люди дуже активно долучалися. Ми були Приємно здивовані в тому, що наскільки наша людська нація сильна, типу, всі хочуть перемоги нарешті.
Згодом Just Sushi все ж вирішили, попри все, розпочати роботу і підтримувати економіку держави в такий непростий для України час.
Тому 10 березня ми якраз відчинили наші двері. Ми починали працювати. Звичайно, були труднощі, тому що були проблеми з продуктами, а саме як з лососем, тому що лосось взагалі не постачався в Україну. Також виріс дуже сильно курс долара, а так як ми продукти закупляємо по долару, це для нас також було трішечки складно. Але завдяки нашим клієнтам, які залишаються з нами, нових, які до нас, нові клієнти, які до нас приходять, завдяки ним ми і працюємо і зараз.
В закладі Just Sushi з турботою та повагою ставляться до кожного гостя. В пріоритеті найвища якість їжі та сервісу.
Ми стараємось для наших клієнтів, щоб вони залишалися задоволеними, тому що ми за кожного нашого клієнта боремось, щоб він пішов від нас з хорошим настроєм.
Ще однією безперечною перевагою закладу є відкрита кухня. Гості заходять і бачать магію приготування суші. Сушист Максим розповів трохи історії про виникнення страви, яка підкорила серця мільйонів людей по всьому світу.
В країнах Азії як для консервації використовували, брали рибу, замотували в рис, рис зверху бродив, не допускав самого повітря до риби. І тобто таким чином можна було до 3-4 місяців зберігати ту рибу. Потім вже почали просто замотувати рисок в рибку і по факту це все робити. Це вже почали більше японці робити, да.
Максим каже, ті роли, які всі знають і люблять, є дуже осучаснені та прийшли до нас з Америки.
Сам рол Філадельфія це придумав ще там пекар якийсь, якщо я не помиляюся. Він робив просто там багетики з крем-сиром і з лососем і паралельно десь там пішов на роботу сушистом. І думає, так, а що ж то мені не зробити отак? Зробив Філадельфію, все розійшлось по людям. Зараз приготуємо з тобою рол Фенді, до складу якого входить мікс крабу, авокадо, креветочка варена, зверху накривається лососем, ще й авокадо зверху накривається, ще й соусом манго чилі поливається, ще й чорного кунжуту насипемо зверху, ще й може якогось мікрогрічка прекрасного. Поїхали? Так, беремо рисочок, ляпаємо на нього норі. Рівномірно розкладаємо рис, так, щоб два пальці, орієнтовно на два пальці залишалися вільного простору, щоб можна було повністю його закрутити. Перевертаємо. Орієнтовно на згибі розкладаємо мікс краба 30 грамчиків, креветка темпура 35 грамчиків. Згортаємо це все в кубку спочатку, так, щоб норі була вкрай з матиком. Загортаємо до кінця, піджимаємо трошки під себе, щоб начинка згрупувалася. І одним рухом, виходить, дозакручуємо. Підтягуємо краєчки і формуємо сам рол.
Розрізаємо на 8 частинок. І зверху ще буде нарізаний кубиками тунець. Беремо гарний шмат тунця і нарізаємо однаковим кубиком 30 грам. Тепер цю масу формуємо орієнтовно такі жменьки однаковими порціями на кожен шматочок.
Тож спробувати оригінальні суші у Луцьку з просто неймовірним смаком точно варто у закладі JUST SUSHI, що працює за адресою Чорновола, 40, або ж замовити доставку за номером телефону 050 200 02 29.